Привіт! Це твій особистий простір сили, де кожне слово стає цеглинкою у фундаменті твоєї впевненості, гідності та самоповаги. Те, що ти зараз тут, це вже знак турботи про себе. Ці афірмації створені для того, щоб нагадати тобі, ким ти є насправді, щоб допомогти тобі повірити в себе, зняти тягар сумнівів і побачити свою справжню цінність. Ти почуєш фрази, які зцілюють, підтримують і підсилюють. Вони універсальні для жінок і для чоловіків, для кожного, хто хоче повернути свою внутрішню силу. Повторюй їх уголос або подумки. Слухай щодня. Дозволь словам проникнути глибше. Бо кожне «я є» – це крок до любові до себе. А тепер зручно влаштуйся, видихни і почнемо. Я гідний, гідна любові, поваги та щастя. Я приймаю себе повністю, з усіма своїми світлими та темними сторонами. Я унікальний, унікальна. І це моя суперсила. Я заслуговую на добрі речі в житті. Моя самооцінка зростає щодня. Я маю право бути собою. Я відпускаю страхи і сумніви щодо своєї цінності. Я достатній, достатня вже зараз. Я заслуговую на повагу незалежно від думок інших.
Я обираю вірити в себе. Моя думка важлива. Я цінний, цінна вже тим, що я є. Я вчуся любити себе з кожним днем усе більше. Я джерело внутрішньої сили та спокою. Мої думки створюють мою реальність. І я обираю думати про себе добре. Я приймаю компліменти з відкритим серцем. Я не порівнюю себе з іншими. Я унікальний, унікальна. Я маю право на власні межі. Я обираю поважати себе. Я щодня вдосконалююсь. Я достатньо розумний, розумна, сильний, сильна і талановитий, талановита. Я заслуговую на успіх. Моє минуле не визначає мою цінність. Я вільний, вільна від почуття провини і сорому. Я маю право бути щасливим, щасливою. Я гідний, гідна кохання без умов.
Я вірю в свої можливості. Мій голос має силу. Я довіряю собі. Я дозволяю собі бути впевненим, впевненою. Я несу світло у цей світ. Я маю право на відпочинок і турботу про себе. Я ціную свої зусилля. Моя присутність важлива. Я заслуговую на повагу у стосунках. Я приймаю себе без критики. Я вчуся з кожного досвіду. Я маю право робити помилки. Я гідний, гідна прощення від себе та інших. Мої думки позитивно змінюють моє життя. Я дозволяю собі бути собою. Я сильніший, сильніша, ніж здається. Я творець свого життя. Я обираю підтримувати себе замість критикувати.
Моє тіло, розум і душа в гармонії. Я вірю в своє майбутнє.